Знаєте, до нас в тихий вечір рідко потрапляють представники інді-сцени, тим паче такі, які завітали до нас сьогодні. Їх пісня – це рефлексія на тему любові і страху, бо під час війни від страху рятує лише любов, а з іншого боку, той самий страх може любов і загасити. Я пропоную порефлексувати разом з виконавцями на цю тему. До речі, 12 грудня вони грають у київському музичному холі «Бельетаж». Вони вас запрошують, приходьте. А поки що зустрічайте гурт «BAHROMA» з піснею «Котики» в тихому вечорі.
Ти жадана мені вголос читала, пила вино, курила, мовчала, в очі дивилась, блідо жадала, линула пристрасно, мліла, благала.
Ми можемо померти. Небезпека триває, хотів тебе жерти. Небезпека триває, небезпека триває.
Захлинутись твоєю слиною, зійти з розуму, поки дихаю, світ на виворіт, присмак ягідний, бігати по колу, бігати по краю.